Є знижки на Снотті 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Є знижки на Оптінол 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Саша Кольцова – українська музикантка, письменниця, журналістка та громадська діячка. Народилася в сім'ї військового інженера та викладачки музики. Має дві вищі освіти. Навчалася у Київському лінгвістичному університеті та Києво-Могилянській бізнес-школі. Саша отримала визнання як вокалістка гурту «Крихітка», що до 2007 року називався «Крихітка Цахес». Крім музичної кар'єри, Саша займалася музичною журналістикою, рекламою, була медіаменеджеркою та очолювала благодійний фонд. Також є авторкою двох дитячих книжок. Рік тому друком вийшли її твори «Зубна поліція» та «Малюк чує звук» для найменших читачів, які допомагають дітям пізнавати світ через інтерактивні та захопливі історії. Нині Саша створює музичний альбом для дітей. Уже відбувся реліз першої частини з 5 композицій. Її дитячі пісні виходять під псевдонімом Каша Сальцова.
Хочу дізнатись, що там буркоче, хочу дізнатись миттєво. Малюк чує звук, малюк чує звук.
Саша активно закликає своїх колег-музикантів створювати якісну українську музику для дітей дошкільного та раннього шкільного віку. Вона переконана, що сучасні маленькі українці мають зростати на своїх культурних цінностях, а не на спадщині радянської чи російської культури.
Цінуємо спілкування наживо. Саша Кольцова в нашій студії. Вітаємо.
Доброго ранку.
Вперше в ранок марафон,
Так, це все.
Доброго ранку.
хоча вже давно знайомі.
Доброго ранку.
Наш стіл ось сюди.
Проходимо.
Будь ласка.
Так.
До чого ви готуєтесь?
Ти знаєш, видно, що ти не дивишся ранок марафон, то ми тобі трішки розкажемо. У нас щонеділі, щосуботи ми відкриваємо для наших глядачів такі спеціалітети, які притаманні кожному регіону. І вчора ми розповідали про терту ружу і про пампухи з ружею. А щонеділі у нас кухня воєнного часу. І це окремі історії людей, де їжа їх і рятувала, і об'єднувала. І сьогодні у нас історія була від пані Олени, яка жила в окупації, у них було дуже багато рису, який їм трохи набрид, але за рахунок спецій і того, що вони готували такої великої спільноти, вона розповідала, як вони фантазували над супом харчо, бо були спеції і були рис, і треба було гратися.
Багато рису, так. Викручували.
І ми за її рекомендаціями, за її такими історіями готували сьогодні суп харчо в нашій студії. Тому отакі історії і такі сніданки іноді бувають.
Я пропускаю, коли просипаю вашу програму.
Нічого. Дивись, у нас є чай. Саш, ти трошки ближче дотягнешся.
Так, давай.
Сьогодні ми тебе запросили поговорити про абсолютно новий твій напрямок, який з'явився з появою дітей, я так розумію.
Чи про музику для дітей ти і раніше думала?
Я займалася музикою для дітей повз свою волю через те, що моя мама <laughs> працювала в дитячому садочку музичним керівником. І перше замовлення було від неї, і це була пісня про козенят, які тупають ноженятами. От, тому що насправді брак дитячого контенту – це прям...
Так, це проблема.
Це проблема. Я підписалася на всі пабліки музичних керівників і поспілкувалася з очільником їх профільних журналів, і вони такі, ну нам потрібні пісні. І нам потрібні сезонні пісні про зиму, про маму, навіть якщо немає там на кожне свято.
На кожне свято, абсолютно.
І це величезна проблема.
Я пам'ятаю, коли моїй старшій доньці, зараз 15 років тому, я прийшла в садочок і почула, що лунає в україномовному садочку в коридорах. І я пам'ятаю, що я скупила тоді диски Марії Бурмаки, бо те, що я знайшла, і просто рознесла в садок і кажу, ось, слухайте, я на кожне свято, давайте вчити це.
Але, знаєш, однією Марією Бурмакою не вивезеш, як то кажуть, <laughs> тому що так, дитячого контенту його, в принципі, практично, ну, дуже мало, тому як стара школа цих дитсадків витягає все, що було ще в радянські часи написано.
Зараз воно збільшилось. Ну, хочеться нове, хочеться свіже. Ми бачимо, що в тебе в руках і книга є, то дійсно от уже без маминих прохань, а з власною волею і з власним серцем тобі почало писатися і дитячі книги, і дитяча музика. Розкажи трішки про це.
Мені здається, що це така моя активність як громадянина більше. Тому що я розумію, який шалений попит є на це зараз. Я дивлюсь, як швидко алгоритми YouTube підсовують російський контент вже буквально на 10-12 пісні, якщо ви просто запускаєте там Baby Shark або ці дитячі хіти, навіть Пса Патрона, який дуже гарно був написаний, зроблений, все одно у вас з'явиться в плейлісті російська музика рано чи пізно.
Угу.
Добрі російські мультики, гарні
Угу.
Угу.
російські мультики, все те, що не вберегло наших сусідів від нападу на Україну і відмови визнавати нас окремою нацією. Отже, мені здається, що чим більше наших митців будуть долучатися, дитячий альбом був у Гайтани колись, дитячий альбом у Фуросави, дитячий альбом є така класика, я так розумію, американська, Оля Фріс, і це те, що створили в діаспорі.
Угу.
Це прекрасні пісні. Чудовий був альбом у Руслани Лоцман. У неї зараз троє діток, і вони роблять якийсь YouTube-канал класний.
Угу.
Але в неї був розкішний дитячий альбом, записаний з оркестром Українського радіо, про який ніхто не знає.
Так, я дійсно вперше чую, я тебе слухаю, думаю, потішити і Росаву з колисковими. Я це все переслухала, я це знаю, і Марії Бурмаки знаю. А у Лоцман, Оксана?
Руслана.
Руслана Лоцман, да?
Руслана Лоцман і прекрасні у Наталі Кияк і Ярослава Джуса є треки.
Ой, у них фантастичні, про лисичку.
Пластові пісні. Та це хіти.
Так, це теж я знаю, це я не пропустила.
І Черепаха Хаха.
Це насправді.
Я сьогодні перевірила, 11 мільйонів, є попит.
Ну, це Пісня, від якої
20 мільйонів переглядів.
Так.
батьки навіть іноді втомлюються.
М'яко
Бо
А пісня про
кажучи.
вона заразна.
бульку, ти знаєш пісню про бульку Назара Савка?
Про бульку, так, це дійсно, тут батьки можуть підхопити і накидати своїх історій. Чи дійсно натхненням було тільки те, що ти відчувала брак, от коли ти почала писати цю літературу?
Для мене було дуже важливо, як митцю, як автору, робити щось видиме, що залишається в часі. Тому що там малюк чує звук, і от «Зубна поліція», наприклад, вона дуже практична. Це я написала пісеньку «Зубна поліція», вона є в цьому альбомі «Малюк чує звук».
Угу.
Вона триває рівно 2 хвилини, поки малюки чистять зуби.
О, як круто!
Тому що це дуже утилітарна річ. А «Малюк чує звук» – це книжка для найменших, це все картонки. Напевно, не можна називати книгою, книжечки. А вона про те, коли діти заходять в незнайоме приміщення і чують тривожні звуки, як їх заспокоювати. І вона побудована на тому, що малюк чує звук, який його турбує, і дивиться на пралку, на радіо, звідки цей звук. І пісенька про це в цьому альбомі.
Угу. А насправді діти так і досліджують світ, вони постійно щось грюкають, бахкають, прислухаються, ну і це їх такий метод пізнавання.
А як відбувалося, ну, як пишеться дорослим про доросле, зрозуміло.
Угу.
А як пишеться дорослим про дитяче, і як вони реагують, і чи відбувалися правки, фокус-група, не знаю, яка зібралася. Не так, тут по-іншому.
Насправді трохи є. У мене в записі беруть участь діти, хор дітей, я одразу хотіла хор дітей. І, наприклад, в одній з пісень, яка досліджує з малючками частини тіла, там вона називається «Кот», там, де твоя ніжка, кіт руденький. Маленькі дітки там, від 6 місяців вже можуть показувати, там, де твоя ніжка, де твоя ручка, де твій носик. І там є там, де твоя попа. І на попі вони всі сміються і виправляють хвостик, наприклад.
Ну,
Тому це дуже мило чути, як діти своїми інтонаціями кажуть «ні», там.
клас.
Це можна почути в альбомі.
У нас є live, і ми можемо навіть послухати. Давайте.
Клас.
<laughs> Клас.
Доросла стоматологія теж треба, можна брати на цей, радити.
Я вже бачу ці книжки в стоматологіях, <laughs> мені дуже приємно щоразу.
Але ось ця історія мене про те, що пісня триває рівно 2 хвилини. Це потрібно повторювати, розповідати, вмикати, бо це насправді та звичка, яка має сформуватися, щоб не за два рази шух-шух. <laughs> І це одразу всі стоматологи кажуть, якби ви ретельно чистили зуби, у нас було б трошки менше роботи. Я кажу, ми не проти. Тому давайте, долучайтеся, і у вас є ще така інтерактивна історія, коли можна це зробити класною музичною паузою. Що було найскладніше у тебе?
Найскладніше примусити себе <laughs> сісти писати. У мене в роботі друга половина альбому, і в мене підвисає пісня про оладки для поросятки.
Так?
<laughs> Я над нею працюю дуже довго.
Так?
От, ми вже випустили альбом «Любов як крихітка». Зараз випускаємо ще нові сингли, але у мене постійно в списку задач оладки для поросятки треба дописати.
Тоді питання одразу, а як з'являються ці теми для пісень?
Це спостереження. У мене племінники, у мене багато знайомих дітей, там я співпрацюю з Пластом, сьогодні різдвяна свічечка, от, і я теж планую бути.
Угу.
І коли ти чуєш, як вони між собою спілкуються, ми не можемо цього імітувати. Ми не можемо імітувати, як вони перекручують слова, що їх цікавить. Це треба просто спостерігати, і це таке джерело натхнення, мами знають, що це не можна штучно придумати.
Так.
Ти можеш тільки спостерігати.
Це правда, воно іноді ти іноді навіть не розумієш, але це переростає в родинні жарти. У нас досі Санта-Клаус називається тільки Сан-Кладаусом.
Там вкладав.
Санкладаусом.
Сан-Кладаус на Мацакітлі.
Ну,
<laughs> Да, тому що так казав наймолодший Сан-Кладаус на Мацакітлі, він його побачив, і він його саме в такому образі завжди <laughs> і чекав десь в якомусь кіно.
тоді що за поросятка, що йому потрібні
Я не знаю.
Де ти підгледіла це?
оладки? <laughs>
Я так розумію, що я ледь не в потязі їхала, і хтось дивився поруч мультик, і дитина почала казати: я хочу оладків, хочу оладків, хочу оладків. А якась інша сім'я, там звучало це щось про поросятки. Я така: о, це меч, оладки для поросятки.
<laughs> Звучить прикольно і зразу рифмується.
От. Так, римується, я думаю, що буде весело.
Да, ну це така непростий пласт роботи, тим паче, що ти до цього доросла, вже будучи зрілою співачкою. А як ти взагалі комбінуєш свою дорослу творчість із ось цими дитячими моментами? Чи не буває такого, що десь щось починає перетягувати?
Ні, я думаю, що коли ти занурений, там, те, що в мене в крихітці, там соціальна лірика, любовна лірика, там наші внутрішні проблеми, там проблеми зросту будь-якої персоналі, ми теж ростемо.
Угу.
Ми вчора бачили з Іриною Карпою, вона повернулася з концертом, і
Та-та-та.
Ти дуже класно закликала на її концерти у своїй сторінці.
я побачила повний зал людей, які скучили за цим. І у всіх цих людей є діти.
Угу.
І ми зараз просто маємо нести відповідальність за нове покоління. Мені здається, що дуже правильно формувати емоційний світ дитини українською змалку, щоб ці емоції, ці жарти, вони вже були українською. Тому що якусь українську пісню з вашого дитинства ви пам'ятаєте?
Угу. Я пам'ятаю тільки Петрика П'яточки, я не бився, не ганявся, я от оце, я слухняним,
Як би я намагався.
І все.
і все, так.
Розумієте, якщо нас попросять кожного наспівати українську дитячу пісеньку, там, де якби карбується, ми або йдемо в фольк, якщо в родині був
Угу. Котику біленький, котику сіренький.
Угу.
фольк, а не у всіх в родині був фольк, або якісь із мас-медіа, із мультфільмів.
Так, погоджуюсь.
От у наших дітей це буде пес Патрон, поза сумнівом, буде черепаха Ха-ха, буде там булька, буде, можливо, ця руханка, яку я бачила у вас в програмі, про тривогу, повітряна
Руханка Мено, це які та про тривогу, так.
Угу.
тривога. Та? І була ця чудова пісня про Танмака, робили Світланою Ройс, укриття, так,
Так,
Угу.
крокуй.
було.
Але дитячі хіти – це те, що ніколи не забудеш. І те, що формує дуже сильно емоційний світ.
Угу.
Угу.
Наші діти не будуть вступати в університети в Петербурзі, розумієте? Тому не варто тягнути добрих Маша Медведів їх дитинство.
100%.
Ну, я зараз дивлюсь, що робиться у польському ринку дитячих пісень. От там, по-перше, чудові аранжування, не ці, знаєте, на таких синтезаторах,
Акордах, да. Угу.
Класика.
а там з оркестром, з хорошим аранжуванням. І це теж дуже важливо для формування і смаку, і сприйняття звуку, акустичні справжні інструменти, ці вібрації там, духових, скрипок і так далі. І це теж якби, дуже часто проходить повз увагу.
А як ти в дитинстві формувалася? Я пам'ятаю, що ти взагалі народилася, мені здається, на території Російської Федерації.
Блін, я народилася в Капустіному Яру, я перепрошую. І звідки ми чекаємо?
Це теж якийсь мультик, по-моєму.
Ні, це те місце, звідки запускають орешник.
О Боже.
Так, ну.
Це не жарт. Я народилася, типу, в Астраханській області, там, де Капустін Яр. Мій тато артилерист, інженер.
Ага.
Він дуже старенький, йому майже 90. Ось, і я бачила цей полігон. І кожного разу, коли я бачу Капустін Яр, мені аж соромно, я хочу вибачатись.
Угу.
Я кажу, перепрошую, мені дуже прикро. От.
А як ти формувалася в дитинстві? Яку музику?
У мене була класична музика.
Класичну музику, це батькам
Так. Тому що мама була викладачем музики в музичній школі, і у мене просто були платівки, вінілові платівки, і казки, які ми не будемо популяризувати, але ми пам'ятаємо, як багато хороших, гарних дитячих казок було написано, наприклад, радянськими театрами, і я дуже чекаю, коли у нас будуть ці записи,
Угу.
А ви
аудіозаписи в театральних вистав.
не плануєте робити, не знаю, от для батьків, які там нас зараз дивляться, і вони...
Угу.
А де шукати, як збирати? Може, якийсь ресурс, не знаю, додаток для батьків, які тянуться, які хочуть більше української музики. Може, це якась методичка буде?
Мені здається, що батьки, які прагнуть тримати дітей в українському середовищі, вони його штучно створюють, тому що російська навала величезна
Так, да.
Угу.
культурна, і технологічні процеси примушують її включатись. Але я розумію, що є канали мультиплікаційні, їх 5, 6, 7, але вони є. Є китайсько-українські, як не дивно, популярні дитячі мультфільми українською. Є перекладені мультфільми. Є дуже багато створених людьми плейлістів, де ви можете і почути і Гайтану, і Соломію Чубай, у якої теж був чудовий дитячий альбом, і старі пісні, про які я казала. І це такий мікс, який ти власноруч маєш створити. Але було б чудово, якщо б на каналі Плюсів у сніданку було щось таке, тому подумайте, можливо, це буде ваш додаток.
Такий плейлист. Ні, ми намагаємося завжди розповідати, да, і відкривати. Ти відчула якесь певне полегшення? Ми давно досить знайомі, пам'ятаємо, коли була квота, коли обмежена кількість українського контенту і музики була на телебаченні, а потім якось легше. Але з початком повномасштабного вторгнення, як би сумно не було, але війна, вона дала трішки більше свободи українській музиці. Чи відчула ти це на собі?
Я з того покоління артистів, які пам'ятає відмови ставити в ефір, тому що ви українською мовою пишете.
Так.
Я пам'ятаю, коли гонорари платили на всіх каналах росіянам, тому що вони приводили глядача і рейтинг, а українці були, ну, скажи спасибі, що вас показали.
Що у вас там є 10%, да.
Ну, типу,
І ставили вночі.
я пам'ятаю все це, і всі ці люди продовжують працювати на каналах, і вони змінили свою оптику. А це дуже добре, що ми дожили до цього часу, коли ми подарували 15 років молодості просто нашому близькому колу слухачів.
Ви стояли і тримали цю марку.
Ну так, ми вчора і резонували. Я, Саша Положинський, Карпа, ми вчора побачились, Катя із Гоа, і ми такі, ну, ми зараз можемо вже збирати палаци спорту, якщо, типу, на дискотеку 90-х, дискотеку 2000-х, але класно, що ми дожили до своїх повних залів зараз.
Угу.
Є повідомлення від нашої глядачки, от у мене вона пише: «Доброго ранку, Олександра. Вкрай необхідна пісенька, суто українське вітання з днем народження. Створіть, будь ласка.
Воно є.
Много еліта?»
Много літа ми записали спеціальну коротку версію для ТРЦ, аніматорів, всіх, хто використовує під виніс торту. 1,5 хвилини. Много літа ми проконсультувалися в студію «Правиця», про яку ти добре знаєш.
Так, мене діти там займалися.
Та-та-та. І вони нам порадили подивитись кілька версій, і там є, пам'ятаєте цей мотив «За Україну, за її волю»? Там є оцей шматочок, і там є, насправді це сумний факт, але в оригіналі там співається про батьків, що там хай іменинник хай жиє, хай батьки його жиють. Але оскільки зараз дуже багато дітей розлучені зі своїми
Батьками, а
Так.
батьками, я спеціально уникнула цього слова, і щоб просто не
іноді не
Не
зачіпати
травмувати, не
тригерити, так.
і не травмувати.
зачіпати.
І для мене це було прям рішенням, яке треба було прийняти. Але да, у нас є коротка версія «Много літа».
Будь ласка.
Будь ласка, виносьте торт під «Много літа», не тільки під Happy Birthday.
Але насправді у багатьох людей много літ асоціюється з чимось дуже сумним. А насправді ні. Ця пісня буває дуже драйвовою, і тому дійсно просто варто знати своє.
Нічого.
А я ще не подумала, що в тебе якийсь математичний склад розуму. Ця пісня триває 2 хвилини, бо стільки треба чистити. Пісня «Много літа» 1,5 хвилини, саме це стільки часу потрібно, щоб винести.
У нас зараз у всіх часу між тривогами проскочити, знаєте? <laughs> Я ніколи не думала, що я так можу швидко збиратися за 4 хвилини. От, і дуже пишаюся тим, що у нас тепер треба все встигнути. Та.
Я знаю, що цього року в тебе була класна колаба, і яка отримала ще відзнаку. Розкажи, як вона народилася, трішки більше про це.
Вона народилася з того, що я в соцмережах побачила просто вражаючий вірш Олени Герасим'юк, який був присвячений одному з загиблих поетів, з яким вона була особисто знайома і підтримувала стосунки. І я коли його побачила, я відчула цей ритм, який був закладений всередині вірша. Я зрозуміла, що це... Я написала, хіба це не трек? Там і відмітила двох артистів, для яких цей трек міг би бути. І вони якось не зреагували, я на цей твіт так місяць подивилась, думаю, що не я?
Чого? Ну такий вірш лежить, це дорогоцінність. І ми зробили його за 3 чи 4 дні.
Угу.
Я написала Олександру Колману, який робить благодійний аукціон, який був знайомий з Дімою Хейтспіч. Я кажу, слухай, ми не знайомі, але я якось пожартувала, що раптом з ним дует. Напиши йому, раптом, ось демка.
Угу. Так, так.
І він отак легко погодився. Я не чекала від нього, тому що там йому 26, а мені більше. От, і, знаєш, завжди дивишся на своїх колег, я така, ну, якийсь Іво Бобул в юбці. І я думала, що він такий, ну, не знаю.
Ой, та ну.
Але ми так органічно одразу знайшли взаєморозуміння. Він дуже легкий на підйом, він дуже професійний, він підхопив, запропонував партію. Ми завалились до Віталія Телезина, продюсера. Ми кажемо, Віталік, у нас готовий альбом, але я так хочу цю пісню.
Давай.
Він нас подивився, як на божевільних, але здався. І зробив неймовірну роботу. І цього року ми отримали премію за колаборацію року. І я прям дуже щаслива, що пісня «Під весняним дощем» допомагає людям переживати цей важкий час.
Так. І це дуже круто. Ти відчувала, що буде перемога? Чи ти просто кайфувала на відчувала?
Я відчувала, але з нами в номінації була Джері Хейл, Альона Альона, тобто якісь такі там Надя Дорофєєва, оці молоді імена.
І як завжди було трішки сумнівів всередині.
Ну, я така думаю, ну я переживу, але Олена була так щаслива. І я бачила її захват, тому що українські поети тільки теж зараз дожили до свого визнання, а вони прекрасні. І ці нові імена мають звучати, коли вони живі.
Це правда, да. Ми зараз це як ніколи відчуваємо.